Отже, дорогі друзі, продовжуємо розбиратися з поняттям карма. І сьогодні ми поговоримо про закони карми. Так, ви все вірно зрозуміли. У карми або ж у причинно-наслідкового зв'язку є також свої закони. Тож, давайте розбиратися. І якщо ви ще не підписалися на канал, то не забудьте це зробити. А щоб не пропустити нові цікавинки, натисніть на колокольчик. Отже, існує 4 закони карми або закони принципа дії. Давайте розберемо їх детальніше. Перший закон. Дії обов'язково породжують подібні наслідки. Що це означає? Це означає, що якщо ви вранці насварилися на свою дитину, то пізніше і на вас хтось нагримає. Наприклад, ваш шеф чи чоловік. Ще простіше це можна пояснити так. Якщо ви посадите насіння помідору у землю, то пізніше ви отримаєте кущ з помідорами. Другий закон. Наслідки більше, ніж самі дії. І знов-таки, щодо прикладу з томатами. Ви садите маленьку насінинку, а отримуєте цілий кущ, та ще й з десятками томатів. Так і в повсякденному житті. Ви просто злилися на дитину менше хвилини, а шеф вам влаштує цілий скандал з з'ясовуванням, хто винен і що робити. Третій закон. Наслідків не буде, якщо не вчинити дію. Це звучить трохи складно, але насправді усе просто. Допоки ви не посадите помідори, вони не виростуть. Або ж якщо ви посадили огірки, то не слід чекати, що виростуть помідори. У прикладі з дитиною, якщо ви на неї чи на нього нагримали, то не слід очікувати, що вас похвалять. Четвертий закон. Якщо дію вчинено, то наслідки неминучі. І знов-таки, якщо ви посадите насіння помідору у землю, то рано чи пізно ви отримаєте кущ з помідорами. Якщо ви вранці насварилися на свою дитину, то в будь-якому разі на вас хтось нагримає. Єдине, що тут слід зауважити, що часові рамки можуть бути доволі різні. Насправді є певні чинники, які впливають на те, коли прийдуть ці самі наслідки. Але це тема для окремого відео. До речі, якщо вам цікаво їх дізнатися, то напишіть про це у коментарях. Отже, щодо часових рамок. Якщо ви вчора нагримали, а вас сьогодні похвалили, то це не значить, що ця похвала взагалі якось пов'язана з вашим вчорашнім вчинком. Вас похвалили, бо ви раніше те ж саме робили по відношенню до іншої людини. А ваш вчорашній вчинок повернеться до вас за принципом бумерангу, але трохи згодом. Може, навіть у наступному житті. Саме тому дуже важливо здійснювати гарні вчинки, щоб вони верталися нам гарними наслідками. І відповідно до другого принципу, навіть маленький добрий вчинок повернеться до вас у тисячі, а то й мільйони разів більше.
Ось ми з вами і розібралися з законами карми. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку. І до зустрічі у нових відео!